Сьогодні в режимі онлайн голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький провів брифінг із журналістами області. Серед основних питань, які обговорювалися – підтримка Полтавщини південних регіонів України, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Голова облради зазначив, що на минулій сесії з обласного бюджету виділили десять мільйонів гривень та додатково передали на Херсонщину рятувальні засоби для спасіння людей.
Ми е, десь через день направляємо фуру води до е, Дніпропетровської області. Це Марганець, це Нікополь і це Покровськ. У взаємодії і в контактах із Дніпропетровською обласною радою вони до нас звернулися. Полтава-водоканал е, вже декілька фур води двадцятитонників відправив саме туди, тому що проблеми із водопостачанням в тих регіонах, де якраз було Каховське водосховище і вверх по течії, які зараз не мають змоги користуватися водою, як колись, ми допомагаємо якраз і в тому числі бутильованою водою.
Під час брифінгу Олександр Біленький розповів медійникам і про процес встановлення в обласному центрі пам'ятника Симону Петлюрі.
Під час двадцять третьої сесії п'ятдесят чотири голоси було підтримано рішення про внесення змін у відповідну програму, якою планується профінансувати встановлення пам'ятника Симона Петлюрі, Петлюри, Петлюрі у Полтаві. Е, у двадцятому році було оголошено конкурс обласною адміністрацією і визначено переможця. Е, Полтавська міська рада своїм рішенням погодила місце розміщення ділянки біля Оцевуму. Тому ми хочемо на липневій сесії виділити кошти з бюджету і встановити цей пам'ятник у Полтаві.
Також голова Полтавської обласної ради проанонсував, що в понеділок, двадцять шостого червня, відбудеться засідання голів фракцій, аби доопрацювати проєкт рішення Полтавської обласної ради щодо припинення договорів оренди з релігійними організаціями, які не виконують вимог українського законодавства.
У нас відбулося перше засідання, у нас є робоча, такий є робочий кістяк цього документу. В понеділок, я сподіваюся, буде затверджено вже остаточний документ, який стане проектом рішення на майбутню сесію. Ми будемо трактувати в нашому зверненні якраз рішення ер ен бе о з приводу того, якщо е, церкві, яка діє на території України, є до держави-агресора, ця, ця церква не повинна здійснювати діяльність на території України.
Як повідомив Олександр Біленький, попередньо наступну сесію планують провести в середині липня.